У Харкові відкриття музичного фестивалю «Kharkiv Music Fest». Вперше у Харкові диригує Рок Фаргас. Він єдиний іноземний артист, який вирішив приїхати до міста та взяти участь у фестивалі. Енергетики відновлюють електрику у Бражківці. Це село розташоване за 30 кілометрів від Ізюма. Понад 2 роки населений пункт був знеструмленим, говорить виконувач обов'язків старшого майстра Ізюмського району електромереж Віталій Борщ. За його словами, через російські обстріли у селі була зруйнована підстанція та пошкоджені електромережі.
Руйнування тут 100%, можна сказати. Зруйнована була і підстанція 35 кВт високовольтна, тут вузлова підстанція повністю розбита. І, ну, всі мережі.
Головною причиною пожеж в екосистемі залишається людська недбалість.
У цьому році погодні умови такі склалися, що сніговий покров рано зійшов, тому швидко настала, досить рано настала суха і вітряна погода, і люди відразу почали наводити лад на своїх ділянках таким варварським методом, скажімо так, як випалювання сухостою сміття.
За випалювання сухої трави передбачений штраф у розмірі від 3 до 6 тисяч гривень.